Ви багато часу проводите за кермом та точно знаєте, як зміна освітлення та яскраве сонце впливають на вашу безпеку та комфорт. А може, ви просто втомилися мружитися на сонце під час прогулянки в ваших звичайних окулярах? Ми маємо рішення – окуляри з фотохромними лінзами. Такі окуляри адаптуються під будь-яке освітлення. В приміщенні вони залишаються світлими, а на вулиці затемнюються, захищаючи очі від ультрафіолету та яскравого світла. І тільки зараз в мережі салонів Дім оптики діє ексклюзивна знижка десять відсотків на рецептурні фотохромні лінзи від компанії Essilor. Це єдині в своєму роді фотохромні лінзи, які затемнюються в автомобілі до другої категорії. Або це можуть бути фотохромні лінзи з поляризацією. Поляризація прибирає сліпучі відблиски від гладких поверхонь, таких як вода, мокрий асфальт чи капот зустрічного авто. А якщо ви багато працюєте за комп'ютером або з телефоном, є фотохромні лінзи з захистом від синього світла гаджетів. Переходьте за посиланням та записуйтесь на консультацію до нашого менеджера, щоб дізнатись акційну ціну за вашим індивідуальним рецептом. З турботою ваш Дім оптики.